Майже 2 тонни гуманітарної допомоги цього разу волиняни зібрали військовим, які захищають Україну, розповів волонтер Ігор Шевчук. Це 18-та поїздка волонтерів на схід. Упродовж повномасштабної війни проїхали 40 тисяч кілометрів.
Будемо їхати цього разу Куп'янський напрямок, 14-та бригада, до мінометників, кулеметників. Будемо їхати артилерійська розвідка, будемо їхати Лиманський напрямок, 100-та бригада, 50-й батальйон, медики і далі 54-й батальйон. Повеземо продукти харчування, коли ми розпочинали з початку війни волонтерство. Зараз вже все йде абсолютно по-новому. Основне – це в нас іде запит якийсь від військової частини. На даний момент сьогодні це був запит на 5 штурмових дронів «Сталкер». Ось, і ми їх придбали.
Цього разу волонтери везуть 1200 банок тушкованого м'яса, копчені кури, бочок. У пункті збору допомоги лучани Світлана Васильєва і Тимофій Токарев принесли допомогу для бійців.
Це з березня місяця минулого року ми насипаємо такі пакетики. Якщо підсумувати, от цього місяця ми насипали їх більше 700. Сюди входить грецький горіх в основному і сушені фрукти, це яблука і груші. Це ми просимо завжди в людей.
Ми перше купляли всі, ну, там серветки, супи, ну, все таке солодке там. Потім ми їх все впаковували в пакети, там, в стакани. І ми зібрали гроші, щоб передати на бензин. Давав в подвір'ї на самокаті кататися. Там продавав дещо. Я це роблю для того, щоб солдати не були голодні і швидше вже була перемога.
Волонтер Ігор Шевчук подарував волонтеру-початківцю Тимофію шеврон.
Такого немає ні в кого, щоб ти собі знав. Бачиш, який в тебе буде шеврон? Батько наш Бандера.
Понад 10 поїздок на Харківський, Дніпропетровський і Запорізький напрямки здійснив водій-волонтер Віталій Красун.
Кожен раз не знаєш, куди їдеш, і не знаєш, що тебе чекає. Не всюди допускають волонтерів з допомогою, тому що є певні райони, куди навіть не допускають військові. Тому ми в більшості просимо, щоб до нас виїжджали. Якщо є така можливість, вони виїжджають, свій транспорт перевантажують і зразу розвозять по точкам.
Ця допомога прибуде до 14-ї окремої механізованої бригади завтра увечері, розказав Віталій Красун. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.